У Запоріжжі запрацював перший хаб для військових та їхніх рідних «Ветеран ПРО».
Навіть за 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення люди живуть, у людей є проблемні питання, і їх необхідно вирішувати, бо інакше вони будуть накопичуватися.
Тут можна отримати максимально широкий спектр послуг. Працюють фахівець із супроводу ветеранів, соцзахисту, спеціалісти Центру надання адміністративних послуг, пенсійного фонду, центру зайнятості, юрист та психолог.
Громадам потрібно вже зараз адаптуватися самі. Не ветеран має думати про це, як складеться його життя, а громада має забезпечити той первинний соціальний захист, який є важливим.
Аби облаштувати ветеранський простір, знадобилось кілька місяців. Допомогла у цьому група «Метінвест».
Це наш обов'язок допомагати державі адаптувати цих людей, допомагати їм адаптуватися до мирного життя, допомагати їм повернутися в нормальні умови цивільного життя і створювати умови, щоб цей перехід від військового життя до цивільного він був досить комфортним і вони не відчували якихось складностей при цьому переході. Тому для нас це важливо, ми розуміємо важливість цього питання для держави, і тому ми спільно працюємо по таких проєктах.
Створити гідні умови для адаптації військових у цивільному житті – нині топ-завдання для країни, кажуть у Міністерстві у справах ветеранів.
Ветеран – це величезний потенціал для регіону, для роботодавців, для бізнесу, для відбудови. Власне, ці кроки, які ми робимо спільно, я впевнена, і я бачу сьогодні на зустрічах з ветеранами, наскільки вони бачать і користуються тими можливостями, які створює держава, які створює обласна військова адміністрація і міські програми.
У Запорізькій області зареєстровано більше 60 тисяч ветеранів та членів їхніх родин. Тож у планах, кажуть у ЗОВА, реалізувати нові та масштабувати наявні проєкти. Зокрема, відкрити ще один хаб «Ветеран ПРО».
Це наш був пілотний проєкт. Тепер ми в 5-7 разів більше хочемо побудувати. Ми обрали приміщення, де буде ветеранський центр, це пам'ятка культури, тому що ми хотіли для ветеранів класне місце, да? Щоб воно було сучасне, класне, як це. І тому в нас були складності в узгодженні проєктної документації з Мінкультом. Ми вже цей шлях пройшли. Зараз оголосимо торги і будемо дуже прагнути до кінця року закінчити цю роботу.